Всім привіт любителям грибарства. Полазити по лісі, по корчах, як то кажуть. От такий красавець. Почнеться в нас відео з цього грибочка. Так, хтось там казав, треба викручувати, відрізати. Не знаю. Купа років збираю так гриби. Маю свої місця. Чого грибницям немає. Вообще, ух ти. А тут така краса. Отака. Клас. Ну що, погнали далі. Ліз вниз до дороги. <laughs> Ховзай спаду. А тут такі во пацани ростуть. Ну да, він же тут трошки задовго стоїть віддай. Напевно, все лише тут.
Трьох знайшов. Може, шерив, шерив. Вас немає з маленьких.
Це просто чудо! І це скільки ще? Ще чотири, так?
Тато, я сама такий зоб.
Ну.
Жовтий ти знайшов. Молодець. От хтось почистив, дав начищенка.
Тату, молодець, що ти мусив.
Що сам? <laughs> Молодець, дякую. Пішов по дрова. Пішов по дрова називається. Три штучки. Три штучки. А дров нема. <laughs> В лісі дров нема. Пішов я дрова і знайшов жменю. Хтось його з'їв. Ось таких корчих треба шукати. От ще один великан. І он ще один. Тут добрий кілограм, сто процентів. Пройшли пару метрів вище. Опять забурився я в корчі. Такий грибочок. Одного хтось з'їв грибочка. Це мав бути мамонт. Походу. Там вище ще щось виджу і нижче виджу. Якщо щось буде, буду показувати. Підліз я трошки вище. Замітив такий білий козарик. Поки дивився взад вперед. Раз, два, три. Там далі щось ще є, але віддай не воно.
Отак і корчами цими лазимо. Чим більше в корчі залізеш, тим більше знайдеш. Де краще ходити, там люди все перебили, перейшли. Ну що, знайшов такого прикольного біленького козарика. Знайшов якийсь гриба пару днів тому чистив. От. От, де він заховався. Тут нема, нема. Отут один. А там ще один є захований. Так, ух ти, лаба лізе. Ой-ой-ой. Ще один там є. Чи що? О! Зараз хтось почне писати, що рвете, виривайте, грибницю не накривайте. Коротше, я вмію так збирати і знаю, що вони так ростуть і будуть рости далі. А якщо то диванний експерт пише і говорить, не вибачає. Якщо в нього на дивані так ростуть гриби, без проблем я буду накривати, мені не тяжко. За, дивись. Ти коліном його прижав. Ти що, ти що? Раз, два, три, чотири. Де п'ятий, ти казала? А, о, де п'ятий.
Що?
Пам'яті не стає в телефоні. Це лише фоткати. На цьому грибку закінчимо наше відео. Нема пам'яті в телефоні. Козарики і грибок. Всім пока, всім дякую.